Усім привіт-привіт! Я в магазині Аврора. Драже п'ятдесят грам в упаковці, ціна сімнадцять гривень. Попкорн зі смаком, ціна чотирнадцять гривень. Зі сиром, карамель або бекон, сто грам в упаковці. Насіння соняшника свіжачок сто двадцять грам в упаковці, ціна двадцять чотири гривні. Чай чорний розсипний Ахмат сто грам в упаковці, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Чай чорний розсипний сімдесят грам в упаковці, ціна тридцять чотири гривні. Кава чорна карта, натуральна розчина п'ятдесят грам, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Напій кавовий три в одному. Три варіанти смаків. Ціна чотири гривні. Смаки на вибір є мигдаль, міцний та лісовий горіх. Молоток кухонний із комбінованих матеріалів. Однакова ціна акційна тридцять дев'ять гривень. Ось цей мені сподобався більше. А є ще ось такий варіант. Його ціна також тридцять дев'ять гривень. двадцять чотири гривні коштує часникодавка. Ви просили показати каструлі. Показуємо. Прийшли ось такі новинки. Їхній об'єм два літри. Є різні кольори на вибір: червоний, зелений, синій. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Каструля ківш від Браво Шеф. Об'єм один літр сто п'ятдесят мілілітрів. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Від Браво Шеф ось така каструля об'ємом один літр шістсот мілілітрів. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Є ще один варіант від Браво Шеф об'ємом два літри сімсот мілілітрів. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Сито миска із ручками. Ціна тридцять чотири гривні. Миска металева, об'єм два літри, ціна вісімдесят вісім гривень.
Ось така миска, це є новинка, також металева, але із покриттям. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Синього кольору. Кришка скляна, діаметр двадцять чотири сантиметри, ціна її сімдесят сім гривень. сто дев'ять гривень коштує кришка діаметром двадцять шість сантиметрів. Із ручкою в комплекті йде. Щітка для вичісування котиків, ціна тридцять дев'ять гривень. Рушники паперові, ціна двадцять дві гривні, один рулон. Такі кухонні серветки, їхня ціна тридцять чотири гривні від Кохавинка. Туалетний папір ось такий є акційний, сім гривень. Стакан дитячий із трубочкою, ціна тридцять чотири гривні. Стакан пластиковий із трубочкою, ціна сімдесят чотири гривні. Є різні кольори на вибір. Пляшка для води, кольори в асортименті, ціна шістдесят дев'ять гривень. Стакани із трубочкою, є різні кольори: рожевий, зелений, синій, фіолетовий. Ось такі пляшечки коштують сімдесят сім гривень. Така пляшка для води коштує дев'яносто дев'ять гривень. Пляшка для води, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Кольори є різні в асортименті, а сама пляшка виконана у вигляді градієнта. Перехід з одного кольору в інший.
Ще один варіант пляшки для води. Ціна тридцять дев'ять гривень. Досить легенька і має ось такий дозатор. Всі вони йдуть в чорному кольорі. Дитяча пляшечка для води, ціна її сто сорок дев'ять гривень. Наклейка декоративна, самоклеюча. Ціна дванадцять гривень. Розмір сімдесят п'ять на сорок п'ять сантиметрів, такі троянди. І ще один варіант – це ось таке дерево, розмір дев'яносто на шістдесят сантиметрів. Термосумка для зберігання продуктів. Велика, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Кольори оранжевий, зелений або чорний. Ще є ось такі сумки-холодильники, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Капелюх п'ятдесят п'ять гривень. Панама дитяча, ціна сорок дев'ять гривень. Рушник банний сто відсотків бавовна, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Кольори в асортименті. Набір килимків дві штуки в ванну кімнату, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Шкарпетки укорочені, ціна дванадцять гривень. Ось такі високі шкарпетки, ціна двадцять чотири гривні. Декілька варіантів кольорів. Блокнотики, ціна двадцять дев'ять гривень. Формат А п'ять. Скетчбук, ціна двадцять дев'ять гривень. Покажу вам ще декілька варіантів. Ось цей блокнотик з кактусом дорожчий, а всі ось ці з квітами ціна двадцять дев'ять гривень. Дуже приємні на дотик. Корзинка пластикова, ціна сорок дев'ять гривень. Кольори в асортименті. Ось така маленька, ціна сорок дев'ять гривень.
Приїхали новинки в Аврору. Це такий дозатор для миючого засобу та з відділом для губки. Ціна сто тридцять дев'ять гривень, три кольори на вибір: сірий, чорний та білий. Органайзери пластикові. Ось такі підватні диски, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Набір із трьох органайзерів, підватні диски, ватні палички та косметику. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Кошик пластиковий менший, ціна сорок чотири гривні. Більший іде зараз акційний, ціна сорок дев'ять гривень. Ось такий низький кошечок, ціна шістдесят чотири гривні. Маска для обличчя Душка Детокс, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Гарньєр крем для обличчя, ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів. Набір масажерів для обличчя, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Два варіанти кольорів – чорний або білий. Набір спонжиків для макіяжу, ціна дев'ять гривень за дві штуки. Набір із чотирьох спонжиків, ціна двадцять дев'ять гривень. Ролик матуючий для шкіри обличчя, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Набір аплікаторів десять штук, ціна сімнадцять гривень. Набір пензликів для макіяжу вісім штук, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Хна для брів п'ятнадцять гривень. сто п'ятдесят дев'ять гривень коштує пінка для умивання від Душка. Елен, ціна шістдесят чотири гривні, декілька варіантів. Тонік для обличчя від Елен коштує тридцять дев'ять гривень. Об'єм двісті мілілітрів. Сироватка для шкіри обличчя від фірми Lovit. Ціна шістдесят дев'ять гривень. тридцять мілілітрів об'єм.
Тонік для обличчя від Біолента. Ціна дев'яносто дев'ять гривень із ароматом малини. двісті мілілітрів об'єм. Ось такий тонік для обличчя також дев'яносто дев'ять гривень. двісті мілілітрів об'єму тонік для обличчя від Біолента, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Неочікуваний для мене асортимент – це тест для вагітності в Аврорі. Ціна п'ятнадцять гривень. Ось такий ціна сімнадцять гривень. Арома олії, ціна сорок дев'ять гривень. дев'ятнадцять коштують ось такі ножнички для манікюру. Набір пензликів для манікюру сім штук у наборі, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Фломастер для створення дизайнів, ціна двадцять дев'ять гривень. Ось така фольга дванадцять гривень. Відро господарське складне, ціна двісті сорок дев'ять гривень. Совок для сміття, ціна тридцять чотири гривні. Пакети для сміття ароматизовані з ароматом лаванди, ціна двадцять чотири гривні. Мильничка на присосках, ціна тридцять дев'ять гривень. Ось така новинка, теж на присосці, ціна двадцять дев'ять гривень, три варіанти кольорів. Коричневий, білий та сірий. Стаканчик для зубних щіток, ціна п'ятнадцять гривень, декілька кольорів на вибір. Також новинка, ось така мильничка, її ціна тридцять дев'ять гривень. Три варіанти кольорів: сірий, коричневий та білий. Чохол на сидіння унітазу. Кольори в асортименті. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Набір для творчості, картина за номерами. Діаметр тридцять сантиметрів. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Гель для душу. Ціна сто чотири гривні від фірми Душка. Дякую за перегляд.